Різдвяний час – це є такий е, поетичний, казковий час. І одна така казка говорить, е, що жив собі один Івась з мамою. Вони були дуже-дуже які? Бідні.
Чи бідні, мабуть?
Бідні. Не мабуть, а точно. Ну, але ну, мама якось так, ну, так дуже хотіла якось Івасові, то вже Івась як вже підріс, то каже так: Івасіку, треба у світ іти шукати щастя. Но напекла йому багато що, пампушки чи з чесником, такі смачні, і цілий батюх йому, щоб мав на дорогу. Ну і, і в цій казці говориться, що він зустрів е, одного дідуся е, по дорозі, як був вже десь далеко за хатою, від хати, зустрів одного дідуся, і цей звідається, куди, Івасю? Оцей що каже?
Щастя шукати.
Так. Щоб не бідувати з мамою. А що несеш? Ну, мама напекла, а дідусю давайте. Е, прошу, ні, ні, не прощатися.
Пригощайтеся. Пригощатися.
Пригощайтеся, о, так. І пригостив дідуся. І дідусь каже так: знаєш що, Івасю, ти так до мене добре віднісся, я даю тобі тепер свій батьок, який маю, великий, важкий, а ти, а я віддай мені свій. І знаєш, за це діло, за доброту ти бідувати вже не будеш. Повертай додому. Взяв Івась цей батьох, але прийшов якось пів кілометра, попрощався з дідусем по якісь пів кілометра, но цей батьох був такий важкий. Відклав він його десь там під дерево і каже так: легше буде мені без цього батьога повертати додому. І повернув. Ну, і далі там заліз біля печки, біля мами, та й грівся, і далі бідував. А мама з ним.
По року дідусь приходить, каже так, ну я прийшов відвідати, як ти тут живеш, Івасю? А він скаже, ну як живемо? Бідуємо, як ми бідували. Важко нам, дуже важко. А він каже так, ну а що ти зробив з тим батогом, який я дав тобі? А я його кинув. А ти і не подивився всередину, що там було? Ні. Ні. Мені важко було. Мені легше було повернутись без цього батьога. Ну, значить, Івасіку, ти самий зробив такий вибір, щоб бідувати ціле життя. Дорогі, стоячи на порозі різдвяних свят, то Бог нас кличе і хоче передати велику таємницю своєї присутності в нашому житті. Скарб, багатство, яке кличеться віра, що моє життя з Богом може стати прекрасним, багатим, повним, що моє життя з Богом може бути переповненим світлом, позбавленим темноти, що моє життя з Богом має перспективу вічного щастя, вічного життя. Моє життя з Богом. Правда, сьогодні в Євангелії почули, коли Йосип по-людському, по-людськи розсуждає, який тягар для мене прийняти вагітну дівчину? Який тягар відпущу я її? А Бог говорить, не бійся, не бійся прийняти цей тягар, який я тобі передаю. Бо це ти можеш відкрити дійсність, предсказану Ісаїєю пророком. Еммануїл.
З нами Бог, з тобою Бог. Твоє життя від цього моменту може бути проникнене присутністю Бога, Бога любові, Бога вічного життя, Бога сили, Бога світла, Бога миру. Твоє життя може бути наповнене, і ти можеш начерпати з цього, з його присутності можеш набирати мир, можеш набирати все, все, що необхідне. Не пропадеш. Пропаде твоє бідування. Бо саме велике бідування то не є, то не є матеріальний, матеріальний недостаток, то є моральний, духовний брак. Коли людина, ну чого багаті, багаті хочуть ще багатіти? Чого? Чого їм постійно щось не хватає? Бо не мож душу заповнити ані мільярдами. Можна мільярди здобувати, а душу може виповнити тільки Еммануїл, тобто з нами Бог. Не бійся, не бійся. Ось ця пропозиція, яку, з якою приходить постійно до збідуваної людини Господь, коли стукає на наші серця Різдво Христове. Не бійся прийняти. А людський розум говорить легше без тягара віри. Бути віруючою людиною – це тягар. Мені треба неділю і свято що робити? Або працювати, щоб здобути ще більше, щоб заспокоїти ці наші потреби, або просто я чи я не заслужив відпочивати. І так може людина собі розмалювати перед своїми очами образ, яким віра в Бога є лишнім тягарем. Відкладу. І тоді людина своїми силами може лише виходити певний рівень свого людського бідування.
Але наново Господь нас кличе, і ми можемо з Ним перерости цю нашу, наше бідування. І ми з Господом можемо прийти цю границю. Ми можемо відкрити багатство духовного життя, то значить життя з Господом. І тоді неможливе стається можливим. Неможливе стається можливим з Богом. Усе можливе цьому, хто вірує. І так Йосиф, Марія стаються інструментами, нібито людські, вони бідні, але стаються тими, які збагачують віками весь людський рід. Що дали багаті мільярдери людському родові? Залишили слід, скільки могли що? Украсти. Скільки могли поздирати, придумати такі закони, щоб могли законно наповнити свої кармани і відчувати голод, і бути неспокійними, і залишитися пустими, без любові, бо в їхніх серцях не знайшлося місце для Бога. Побоялись замінити свій батьох за батьох віри, за батьох любові, за батьох життя з Бога. Життя з Богом. І так людина залишається пустою і без любові. Не бійся, ось Різдво Христове надходить. Обдарує, подарує тобі хтось щось на це Різдво. Ми можемо бути обдарованими. Обдарованими настільки обдарованими Богом, проникненими Його світлом, Його Духом, що ми стаємось потім через свій спосіб життя, спрямованим, яким нас сформованим Його законом, Його присутністю, стаємось так само благословенням, благословенням для цього світу. І хоча від сьогодні виглядається, що нельотна погода, що цей, цей е, батьох віри, він важкий. А чого важкий? Чого важкий? Бо переповнений таким багатством, що ним можна убезпечити себе, свою сім'ю, церкву, свій народ. Можна убезпечити і дати його збагатіти на многая літа. З Новим роком! З Богом! З Богом! Кожного дня, кожну мить, бо Він задля нас, задля нашого спасіння приходить. З новим глибоким досвідом Його присутності. Івась залишився бідним. Чого? Ну, <laughs> значить, кого наслідувати? Івася. Чи приклади тих, як читали, почули і в першому читанні. Маємо образ стільки свідків, яких можемо наслідувати. І треба наслідувати. Ці, які вірою побороли зло і відкрили, відкрили себе на цю чудову дію Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.